Всім привіт! З вами я, психолог Олена Шпундра, і сьогодні ми не просто розбираємо героя, ми розбираємо воїна, що вижив, блазня, що жартує, і агресора, що атакує. А також говоримо про постмодерн та метаіронію і усе те, чим у публічному просторі чоловіки намагаються прикрити біль. Бо якщо раптом ти відчув щось справжнє, назви це постмодерн і рухайся далі. Мені далі рухатись важко, бо ви бачите, у мене за мною суцільний релакс та абсолютно вільне, прекрасне життя. І тільки я у цій родині змушена працювати, тож не перемикайтесь, <laughs> дайте заробити на корм для оцих всіх релаксуючих хвостатиків. Сьогодні ми будемо розбирати інтерв'ю Віктора Розового, яке вийшло на каналі Ісландія в рамках проєкту «Антиподи» Сергія Іванова. Для тих, хто не в темі, Віктор Розовий – це український комік, стендапер. На початку повномасштабного вторгнення він записався добровольцем до лав полку «Азов», пізніше це 3-я штурмова бригада. В березні 24-го року під час мінометного обстрілу його було важко поранено в голову, він довгий час знаходився в комі, боровся за життя, проходив реабілітацію, і тільки на початку 25-го року він потрохи став ставати на ноги. Як каже сам Віктор, він в інтерв'ю, оці кроки поки даються йому важко, на зараз він вже втратив відчуття смаку та запаху, і реабілітація триває. Так ось, про що ми говоримо сьогодні? Як не дивно, ми будемо говорити сьогодні про теорію архетипів Карла Густава Юнга, але не тому, що це одна з моїх улюблених теорій, а я психолог, а тому, що, вочевидь, сам Віктор захоплений теорією Юнга, і він в інтерв'ю визначив свої три архетипи. Перший архетип – це воїн. Воїн, що вижив, відновився. І зараз, всупереч прогнозам лікарів, він каже: я продовжу своє відновлення і я остаточно відновлюсь. Я знаю, я вже зібрав себе з рештків, з уламків, і я буду продовжувати це робити. Другий архетип – це блазень, який використовує сміх як щит, а гумор як зброю. Блазень доволі зухвалий, але ж для чого йому цей щит і проти кого ця зброя? Ви дізнаєтесь трошки згодом. І врешті-решт третій архетип – це агресор. Агресор атакує, І в цьому інтерв'ю, і в інших публічних проявах Віктора він абсолютно відкрито атакує феміністок, він атакує представників ЛГБТ-спільноти. І якщо подивитись інтерв'ю на каналі Ісландія доволі поверхнево, можна сказати, що в принципі атакує жіноцтво в цілому, висловлює зневагу до жінок і точно має до них, тобто до нас, якісь претензії. Тобто агресор нападає на все, що не схоже на нього. Але при всьому цьому в цьому інтерв'ю присутній четвертий гравець. З усією своєю зухвалістю Віктор каже, четвертий гравець – це тінь. З усією зухвалістю Віктор каже, що свою тінь він також добре знає і її називає. Але якщо повернутися до класичної теорії архетипів, тінню якраз і є те, що людина в собі не бачить і не визнає. Для того, щоб побачити свою тінь, потрібно дзеркало. І хто ж цей четвертий гравець? Хто ж ця тінь? На мою думку, це тінь раненого воїна. І саме цей архетип пише підводний сценарій всього інтерв'ю. Крім теорії архетипів, в цьому інтерв'ю також дуже багато інтелектуального пилу. І оцей пил про постмодерн метаіронію використовується обома героями абсолютно так, як використовується бронежилет. Це не слабкість, це постмодерн, це не страх, це іронічна деконструкція метанаративів, це не біль, це структура дискурсу. Сергій Іванов любить, як представник такої токсичної маскулінності, любить використовувати оцей інтелектуальний пил саме для того, щоб підтримувати оцю токсичну. В чому полягає теорія токсичної маскулінності? В тому, що чоловік повинен бути сильним 24/7. Чоловік не може відчувати слабкість, не може бути розгубленим, не може бути чутливим, не може визнати, що йому взагалі щось болить. Як казав мені один мій друг, коли я йшла навчатись на психолога, навіщо? Хто до тебе прийде? Бо жінкам психолога заміняють подруги, а чоловікам психологів заміняє пляшка горілки. І, на жаль, в 2025 це продовжує зберігатись, ця теорія токсичної маскулінності. І Віктор Розовий радісно підтримує оці такі інтелектуальні, абсолютно штучні конструкції Сергія Іванова. Два чоловіки, які обговорюють емоції так, щоб ні в кого не виникло навіть підозри, що вони щось відчувають. І в цьому і є токсичність цієї теорії маскулінності. Давайте поговоримо про тінь, яку не бачить Віктор.
Якщо ви давно дивитесь мій канал, до речі, якщо ви давно його дивитесь, то перевірте, будь ласка, чи підписані ви на мій канал. Якщо не підписані, закріпіть свою цікавість підпискою. Так ось, ви знаєте, що тінь – це не метафора, це та сама людина, це той самий Віктор, але в чому він проявляється? Коли на початку на питання Сергія Іванова, що прогнозують лікарі стосовно повного відновлення, Віктор відповідає зухвало: я не знаю, неважливо, що там кажуть лікарі, я точно знаю, що я відновлюсь, бо визнати чужу експертизу, це в теорії токсичної маскулінності дорівнює визнати, що ти в чомусь слабкий. Те ж саме Віктор каже і про психологів, коли мова заходить про його конфліктне розлучення з дружиною, на питання, чи ходили вони до психологів, чи намагались вони зберегти стосунки, от Віктор демонструє ту ж саму зневагу, бо для того, щоб повірити, прийти до психолога, потрібно допустити його достатньо близько до себе. А допустити достатньо близько, це психолог може побачити, що за оцією бронею токсичної маскулінності існує насправді жива і вразлива людина. Я не готую і не прибираю. Знову ж таки, Віктор не прямо це декларує, але коли його розпитують про стосунки, він розповідає, що однієї з своїх обраниць він так прямо заявив: якщо ми почнемо жити разом, то я абсолютно не вмію готувати, якщо я буду готувати, то на кухні буде безлад, я не вмію прибирати, якщо буду прибирати, це буде хаос. Але ж, ну, як доросла людина, я розумію, що це позерство, бо кожен з нас, кому не 5 років, якісь прості побутові речі він вміє виконувати, іначе б ми в протилежному випадку ми б всі давно померли. І навіть та людина, яка заявляє, абсолютно нічого не вміє готувати, ну все ж таки якийсь там бутерброд, сендвіч здатна собі зробити, і ніхто там відварити чи пожарити якесь яйце, і ніхто, звісно, не очікує від цієї людини там бов бургіньйон чи біф Веллінгтон every day. Ну, але прості такі речі, побутові речі, кожен з нас, доросла людина, здатний себе обслуговувати. Але Віктор цим позує. Да? Я зразу сказав, що я, бо в токсичній теорії маскулінності, ну, справжні чоловіки, вони ж оціми бабськими справами, вони ж не займаються. А бабські справи – це все оце побутове.
І це оці такі зухвалі висловлювання, які можуть на початках викликати агресію і бажання з ним сперечатись, насправді вони приховують його у цю вразливу сторону, яку він не хоче бачити і визнавати в собі. І оця вразлива сторона про його страх, про його біль, про його самотність. Бо ми бачимо молоду людину, яка важко поранена. І вона не просто важко поранена, там важка травма голови. Люди з такими травмами голови, наслідки цих травм, на жаль, надалі несуть усе своє життя. І як буде проявлятися ця травма в подальшому, ну, я думаю, що невідомо достеменно на 100% навіть тим, хто досліджує роботу мозку. Тобто Віктор вижив, але він досі не дозволив собі зажити як жива людина. Він ховається у цю броню, у цей панцир токсичного такого мужика. Далі давайте поговоримо питання про його зради і що взагалі там було причиною розлучення. Бо в соцмережах його вже колишня дружина виклала великий пост і звинуватила, що причиною розлучення стали зради Віктора. І там далі вже Віктор якось їй на це відповідав. Як я вже зазначала раніше, все, що стосується теми жіноцтва, феміністок і фемінізму, Віктор доволі зухвало відповідає, доволі, в принципі, зухвало поводиться. Але на перше же питання інтерв'юера стосовно, чи дійсно зради стали причиною розлучення, бо саме такий пост про зради виклала дружина, вже колишня дружина Віктора Розового в соцмережах. Віктор спочатку відповідає, що в моїх архетипах немає архетипу коханця. І далі вже, коли інтерв'юер продовжує цю тему стосунків, розлучення і так далі, Віктор каже, що ми так домовились, але він це каже абсолютно мимохідь, не акцентуючи. Ми так домовились для того, щоб до неї було менше питань. А які до неї можуть бути питання? Давайте спробуємо перекласти це речення на мову нормальних людей, а не токсично-маскулінних чоловіків чи токсично-фемінних жінок. Насправді ця фраза може звучати, що я не звинувачую її, бо вона пішла від пораненого, але я не скажу цього прямо, я скажу красиво. Бо для того, щоб сказати це прямо, що я важко поранений і ця травма має наслідки, і в наших стосунках в тому числі, доведеться зустрітися зі своєю слабкістю, яка просто в концепт Віктора вона не входить.
І тепер давайте ще подумаємо, що ми бачимо молодого, сексуально привабливого і, відповідно, сексуально активного чоловіка, який був поранений, не просто поранений, а він здобув травму голови. І наслідком може бути не тільки когнітивна сфера постраждає, наслідки можуть проявлятись також і його функціях в інтимному житті. В динаміці сили і контролю відбуваються зміни. І тоді жіноча присутність, чи навпаки жіночий відхід, це вже не про любов, це про дзеркало того, що змінилось. Тобто, скоріш за все, чоловік замкнувся в своїх переживаннях і в своїх страхах. І жінка, відповідно, спіймавши цей страх, також не змогла з ним нічого зробити. І це насправді страшно. В цьому дуже багато болі. В цьому інтерв'ю за лаштунками взагалі залишилось дуже багато болю. І незважаючи на все позерство, яке в ньому присутнє, на всю навіть агресію, провокацію, які в ньому присутні, дуже багато болі, і я спіймала цей біль, бо я психолог і чутливість – це один з моїх інструментів роботи. Біль від того, що ми бачимо чоловіка з силою, але при цьому він не дає собі права на слабкість. Розовий не має простору для вразливості. Він навіть Юнга читає як технічну інструкцію, а не як можливість чи як запрошення подивитись себе. Усе, що не воїн, це ніби не мужик. Але ж навіть Карл Густав Юнг казав, твоя цілісність не в силі, а в поєднанні сили та слабкості. І мені здається, оці його такі провокації, провокативні висловлювання про ЛГБТ-спільноту, про феміністок, про жінок, які в Польщі сидять і його засуджують. Це він, знаєте, ніби постійно випробовує чи тренує м'яз своєї сили для того, щоб ще більше відвернутися і взагалі не зустрічатись зі своєю вразливістю. Тому я знаю, що його такі висловлювання народжують дуже багато таких от негативних відповідей від тих же самих феміністок, таких от бурних, бурхливих дискусій, але спробуйте за цими такими провокативними, агресивними випадами побачити біль. Я, звісно, не кажу, от, до речі, от на початку інтерв'ю Віктор також зухвало сказав, що в нього немає ПТСРу. Немає ПТСРу. І оця така якраз агресія, яку він вибрасує, такі провокативні, агресивні вислови, це є проявом ПТСРу, бо він ніби, знаєте, прокачує цей свій м'яз, тренує цей свій м'яз сили для того, щоб відвернутися і взагалі не зустрічатися зі своєю вразливістю.
І тому він влаштовує такі баталії, і в цих баталіях він собі доводить, що він сильний і він все ж таки мужик. І от із-за цього, із-за цієї агресії, і із-за цього такого відштовхування до людини дійсно дуже важко наблизитись, навіть якщо ти бачиш її вразливу частину, ти хочеш її підтримати у цій вразливості, да, але вона тебе просто відкидає. Це є якраз один із проявів ПТСРу, не тільки якісь тілесні чи емоційні симптоми, а от саме така динаміка, що я сам з усім впораюсь. Треба ще було сказати, знаєте, я одинокий волк, і тут, ну, взагалі потрапляння в десяточку, але ми продовжуємо. А продовжую я своєю власною рекламою, бо вона також про тінь. Жінкам також притаманна конструкція «я окей, коли я сильна». І оце «я сильна, я сама» вони транслюють світу так, як і чоловіки, постійно використовуючи щит як захист і меч як напад для тих, хто піддає сумніву таке твердження. Так ось, якщо ви втомились бути сильною 24/7, якщо ви втомились носити оцей рицарське вбрання, рицарський панцир, приходьте в мою терапевтичну групу «Я більше не ламка». Ми стартуємо у кінці липня. Терапевтична група передбачає 3 Zoom-сесії, тобто особисто зі мною ми зустрічаємось і протягом певного часу пропрацьовуємо всі ваші болі для того, щоб повернути вам контакт зі своєю живою та вразливою частиною. 3 зустрічі один раз на тиждень. Група маленька, я шукаю 6-7 максимально людей. Троє людей вже набрано. Якщо це ви відчуваєте, що ви втомились носити цю броню, в інфобоксі ви знайдете реквізити, ви знайдете всі деталі, всі мої контакти знаходяться в описі каналу, тож пишіть, не вагайтесь. І ще два слова про архетипи Віктора і про ПТСР. Я вже зазначила, що відштовхує він від себе людей от з архетипу цього самого агресора, але при цьому і архетип блазня також не дає до нього наближатись. Бо що робить блазень? Він постійно зажартовує навіть ті ситуації, які чутливі, і або він зажартовує, або доводить їх до абсурду. І тоді в його випадку і гумор, і сміх використовується як щит і як меч для того, щоб відкинути від себе тих, хто ризикує наблизитись, хто бачить його біль, бачить його складності, хоче наблизитись, бо це природня реакція про співчуття, про підтримку, миттєво відштовхується із ролі блазня. Ха-ха-ха, да хто тобі сказав, да, що це там важко, чи це мені потрібно. Ну і до архетипа воїна, навіть якщо він поранений воїн, також наблизитись дуже важко, тому що воїн, ну, він постійно в образі. Да? І саме тому ці всі три архетипи, всі ці три стани з одного боку видають у Вікторі ПТСР, а з іншого унеможливлюють якесь наближення до нього для того, щоб допомогти подолати наслідки. Тепер до висновків переходимо. Віктор Розовий – це, безперечно, історія про силу, але також це історія про ціну, яку вимагає ця сила. Віктор не слабкий, але це не означає, що йому не буває боляче. Якби хтось підійшов до нього і чесно сказав, що тобі не треба доводити, що ти живий, можливо, в цій точці і він нарешті дозволив би собі жити. Зараз він тільки обороняється і відштовхується від навколишнього світу. Сумно, але це життя. Я особисто бажаю Віктору знайти в собі ще якийсь архетип, який допоможе йому зняти броню і допоможе йому поєднатись, відновити зв'язок чи налагодити зв'язок з своєю живою, людською і чутливою частиною. І, до речі, світ змінюється якраз і для того, щоб ми, врешті-решт, я маю на увазі чоловіки і жінки, могли відмовитись від цих от токсичних теорій маскулінності або фемінності, могли би зняти оці лати, які на нас навішала просто ера патріархату, і змогли би, врешті-решт, дозволити собі бути живими з усіма проявами, які це передбачає. З вами була я, психолог Олена Шпундра, трошки там продовжує відпочивати Хрися. Ну і Філя тут просто розлігся переді мною. Працювати абсолютно, якщо у когось є мотиватори, то у мене <laughs> є виключно демотиватори. Але ми побачимось з вами незабаром, тож не перемикайтесь.